Розбудова системи реабілітації на Закарпатті наразі пріоритет. Вона передбачає застосування мультикомплексного підходу для повернення пацієнта до нормального життя. Це робота ерготерапевтів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, психологів і психотерапевтів.
Сьогодні безкоштовну реабілітацію можна прийти в закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я за пакетом стаціонарна медична реабілітація та амбулаторна медична реабілітація. В закладі 8 закладів, які законтрактовані по стаціонарному пакету, 11, які по амбулаторному. Доручення міністра, щоб в кожному кластерному, надкластерному закладі було відділення реабілітації і необхідне реабілітаційну послугу отримав кожен, хто її потребує. До кінця 2023 року такі відділення ще принаймні мінімум в двох лікарнях відкриється, і на протязі 2024 року в кожній кластерній лікарні буде реабілітаційне відділення.
Загалом в Україні буде 7800 ліжок для пацієнтів, які потребують процесу активного відновлення. Це дозволить щороку надавати якісні та безоплатні послуги з активної і доказової реабілітації щонайменше для 125 тисяч людей.
Мета цієї реалізації нашого проекту – це, по-перше, необхідна та кількість ліжок, яка би могла би охопити тих людей, які потребують реабілітації. Реабілітація сьогодні – це не просто фізіотерапевтична якась магія, це базується на доказовій медицині, на, як наголошено, мультидисциплінарній команді, яка працює багато спеціалістів над одним пацієнтом індивідуально, розробляючи йому план реабілітації і видужання, і найшвидшого одужання.
Керівництво Закарпаття зініціювало створення обласного реабілітаційного центру в Ужгороді. Для багатопрофільного осередку обрали будівлю колишнього пологового будинку.
Чому ми саме обрали цю будівлю? <clears throat> По-перше, там вона сама досить велика будівля, що дозволяє розмістити нам там досить великий ліжковий фонд. По-друге, будівля перебуває безпосередньо в близькості з Ужгородською міською лікарнею, що, звичайно, є великим плюсом для такого великого реабілітаційного центру. По-третє, будівля менш ніж за 2 кілометри до аеродрому, що потім дозволяє нам здійснювати різні логістичні заходи для транспортування цих хворих.
Також у центрі передбачається ветеранський ЦНАП у вигляді хабу. Тут надаватимуть всю інформаційну та правову допомогу тим, хто цього потребує.
Людину розуміє та людина, яка перебувала в таких самих умовах, як і інші. Це десь такий принцип рівний рівному. Ветерани, ми плануємо там на 8-му поверсі великі зали, де ветерани зможуть самостійно збиратися, вони будуть між собою спілкуватися, ділитися там будь-якими своїми проблемами, переживаннями.
Проект планують втілювати за підтримки міжнародних партнерів, благодійних організацій і донорів та за кошти обласного бюджету. Загалом на реалізацію ініціативи потрібно близько 400 мільйонів гривень.